На деякі окремі народні депутати та активісти вимагають ухвалити рішення для боротьби з корупцією. І підписали антикорупційну декларацію, так звану, з 15 вимогами до влади. Серед підписантів тут є, зокрема, і позафракційний народний депутат Юрій Дерев'янко, який просто зараз з нами на прямому зв'язку. Отже, пане Юрію, найголовніше, щоб зараз все не переповідати, так би мовити, з перших вуст, хотілося б від вас почути, що це за вимоги, хто їх має ухвалити і як це має бути реалізовано.
Політична партія «Воля», яку я представляю у парламенті, приєдналася до інших політичних сил, а також до громадських організацій, до громадських активістів, до журналістів, які сьогодні констатують те, що ми маємо таку контрреволюцію антикорупційну чи корупційну навпаки. І ми бачимо, що всі ті реформи, які стосуються антикорупції в антикорупційній сфері, не тільки не здійснюються, а навпаки згортаються. Власне, це викликає величезне занепокоєння у всіх тих небайдужих людей, які це бачать із середини і бачать ззовні, і, на превеликий жаль, це відчуває кожен українець буквально на собі. Ви знаєте, що вчора було оприлюднено Ernst & Young, це міжнародна аудиторська компанія, рейтинг корумпованості різних країн у сфері бізнесу. І Україна посіла ганебне перше місце за оцінками цієї поважної аудиторської міжнародної компанії. Саме це є тим результатом, якраз і підтвердженням того, що у нас в Україні ця корупційна контрреволюція, яка сьогодні здійснюється владою, по суті, от вона триває, і ми об'єдналися для того, щоб дати чіткий, зрозумілий сигнал президенту, парламенту, більшості у парламенті, уряду, для того, щоб припинити саботаж всіх реформ, які стосуються антикорупції, і починати здійснювати конкретні кроки, які ми від них вимагаємо. Я можу дуже коротко сказати тезово про кожний з пунктів, які ми вимагаємо, щоб були здійснені самим, самим швидшим часом.
Пане Юрію, хотілося б уточнити з приводу структур. Тут у вас декілька вимог, але з іншого боку, якщо говорити про структури, то по суті антикорупційні структури створені. Національне там антикорупційне бюро, Національне агентство з запобігання корупції. Ну і, до речі, сьогодні Володимир Гройсман під час свого звіту за рік роботи сказав, що всі умови створені, а, наприклад, антикорупційний суд – це вже не до нього. Давайте зараз послухаємо разом його пряму мову і продовжимо спілкування.
Ми побудували всю з вами інфраструктуру ефективної боротьби з корупцією. НАЗК, НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Найближчим часом буде реформа судової системи в цій сфері теж. Сьогодні найслабший ланцюг в боротьбі з корупцією – це український суд, який в жовтні місяці почав реформуватися. І от дуже важливо, щоб ця реформа була проведена достатньо ефективно.
Ну, от, власне, пане Юрію, тепер ваша репліка. А що ж не вистачає тоді, якщо от Володимир Гройсман говорить, що вся структура є?
Ви знаєте, я думаю, що по звіту пана Гройсмана ми поговоримо окремо, і в тому числі його внесок як уряду за 2016 рік в те, щоб ці органи антикорупційні новостворені працювали, це окрема тема. Тільки буквально дві тези хочу сказати про те, що те саме НАЗК, яке сьогодні створене, і уряд має забезпечити НАЗК, власне, незалежною ефективною роботою і коштами, на превеликий жаль, тільки домоглося отримати доступ до 9 із 22 реєстрів. Це говорить якраз про те, що всі декларації, які десятки тисяч і сотні тисяч декларацій ми отримали у першій хвилі, до цього часу не можуть бути ефективно перевірені, не маючи автоматично доступу до всіх реєстрів. Але сьогодні, коли ми говоримо про наші вимоги, про вимоги політичних партій, активістів, громадських організацій і журналістів стосовно згортання реформи антикорупційної, то я хотів би, щоб кожен побачив свою роль у цих вимогах, а ця роль є і президента, і парламенту більшості мається на увазі, і в тому числі і уряду. Перше – це забезпечити утворення незалежного антикорупційного суду. Друге – це запустити повноцінну перевірку електронних декларацій чиновників Національним агентством з питань запобігання корупції, усунути постійні збої в роботі реєстру електронних декларацій та покарати відповідальних. Це, до речі, функція саме уряду, тому що адміністратор реєстру підпорядковується Держспецзв'язку, який, в свою чергу, підпорядковується уряду. Третє – це призначити незалежних аудиторів для Національного антикорупційного бюро. Хочу нагадати, що це також частка роботи уряду, тому що один із цих аудиторів саме призначається урядом. Четверте – це ухвалити закон про автономну прослушку для розслідування, для того, щоб Національне антикорупційне бюро ефективніше працювало. П'яте – це обрати незалежне керівництво Державного бюро розслідувань та запустити цей орган. Припинити нарешті досудове розслідування при Генеральної прокуратури. Дальше. Це забезпечити обрання, в кінці кінців, і переобрання складу Центральної виборчої комісії. Сьоме. Створити незалежну службу фінансових розслідувань, адже саме із-за цього найбільше потерпають сьогодні підприємці, і це є однозначний обов'язок уряду. І саме тому ми маємо в рейтингу номер 1 по корупції в бізнесі, в тому числі завдяки нашій податковій міліції, яка таким чином працює. Восьме. Це ухвалити закон про захист викривачів. Дев'яте – це забезпечити негайне обрання незалежного голови Державної фіскальної служби на конкурсних засадах. Ми знаємо, що зараз виконуючий обов'язки далі займає цю посаду. Десяте – це забезпечити зміну керівництва НКРЕКП і Антимонопольного комітету. Одинадцяте – це ухвалити нове законодавство про вибори з пропорційною системою, відкритими списками, забороною політичної теле- і радіореклами під час виборчої кампанії. Хочу нагадати, що це саме обов'язок був коаліції, і саме БПП, представником якої є пан Гройсман, власне, і обіцяв всьому українському народу під час підписання 3 роки назад коаліційної угоди цей закон ухвалити. Але 3 роки пройшло, закону немає.
12. Це негайно ухвалити зміни закону про запобігання корупції, вилучивши пункти про обов'язкове декларування для громадських активістів, що задіяні у сфері запобігання і протидії корупції. 13. Це запровадити на законодавчому рівні вимогу до кандидатів у народні депутати та президенти пояснювати походження свого майна, звідки в них це майно взялось. 14. Це негайно призначити за результатами прозорого конкурсу новий незалежний склад Рахункової палати. Рахункову палату ми так і не спромоглись призначити на минулому тижні. 15. Задля гарантії прозорого конкурсу до Верховного суду опублікувати практичні завдання конкурсантів та оцінки членів Вищої кваліфкомісії суддів, забезпечити онлайн-трансляцію співбесід і публічність того, як Вища кваліфкомісія суддів долає вето Громадської ради доброчесності. От такі вимоги ми сьогодні ставимо перед президентом, перед урядом, перед парламентською неіснуючою коаліцією для того, щоб рухатись вперед.
Ага. Пане Юрію,
Прошу.
дивіться, тут декілька запитань одразу виникає. Дуже дякую вам за те, що ви перерахували всі пункти, але насправді, ну, наприклад, якщо ви говорите про Рахункову палату, так, то минулого тижня ви ж в парламенті, ну, ви це народні обранці, і провалили це голосування. Потім, наприклад, закон про захист викривачів, так? Власне, і влада ж начебто виступає за це, чи я тут помиляюсь?
Давайте не маніпулювати. Якщо влада за це виступає, а владою ми вважаємо це Блок Петра Порошенка і Народний фронт, то це означає, що кількість голосів, як вони стверджують, 226, у нас мало би бути з будь-якого питання, за яке виступає влада. Натомість ми бачимо, що не тільки інші депутати голосують за багато таких рішень, підтримуючи ці всі наміри, а бачимо, що саме Народний фронт і саме Блок Петра Порошенка не дають голоси для результативного голосування. Чи то Рахункова палата, чи то закон про викривачів, чи то закон про антикорупційний суд і таке інше. Це означає, що це ніщо інше, як просто вводити, знаєте, в оману громадськість, вводити в оману суспільство, розказуючи, що щось там не може зробити Верховна Рада. Верховна Рада – це і є, власне, люди, які представники двох найбільших фракцій, на їх думку, які складають 226 депутатів, які мають голосувати ті закони, які вони відстоюють, які вони підтримують. Якщо цього не стається, це означає, що вони або обманюють, або...
Пане Юрію, так а Рахункова палата, наприклад.
Рахункова палата голосів не дала саме БПП і Народний фронт, коли ми намагалися затвердити фінальний список членів Рахункової палати. Це конкретний приклад, при тому, що велика кількість і позафракційних, і представників інших фракцій голосували за.
Угу. Ну, а ви дали голоси? Ви свій голос дали за Рахункову палату? Ви вважаєте, що тільки проблема в коаліції?
Так, Я особисто голосував за, але хочу звернути вашу увагу на рахунок Рахункової палати. У всіх цивілізованих країнах Рахункова палата займається контролем за владою з боку парламенту. Рахункова палата не розпоряджається коштами, а контролює їх використання. І тому у всіх цивілізованих країнах Рахункову палату, як правило, очолюють представники парламентської опозиції демократичної, не п'ятої колони Кремля, а демократичної парламентської опозиції. Натомість, що придумав БПП і Народний фронт? Він хоче запропонувати Україні два варіанти: або дуже поганий, або дуже-дуже поганий. Дуже-дуже поганий – це коли Рахункова палата паралізована і взагалі не працює, а дуже поганий – коли вони самі себе будуть контролювати. І ви знаєте, коли ми навіть обираємо варіант сьогодні, так по якому шляху нам рухатись, дуже-дуже поганому чи навіть дуже поганому, який, в принципі, є трошки кращий, то ми навіть готові цей були варіант підтримати. Але вони між собою не поділили місця в Рахунковій палаті, я маю на увазі Народний фронт і БПП, і тому це голосування було завалене. От коли ми говоримо про їхній щирий намір зробити щось краще, як воно насправді реалізується.
Пане Юрію, ще одне запитання. А з приводу Державного бюро розслідувань хотілося б у вас запитати, от коли ця структура буде створена, хто її може очолити, тому що там нинішній військовий, головний військовий прокурор пан Матіос претендував на цю посаду, потім якось це заглухло, і зараз взагалі я не розумію, от особисто я не розумію, на якій стадії зараз ця структура створення і формування і так далі.
Ви знаєте, що ми внесли зміни до Конституції і, відповідно, прийняли відповідний закон, і це Державне бюро розслідувань повинно запрацювати цього року. Це також буде створений новий орган, це також мають відбутися конкурси, це також має відбутися певна процедура, яка з більшості нам дасть вірогідність отримати там незалежну людину або фахову, принаймні, людину. Тому ми якраз і штовхаємо владу для того, щоб діяти. Адже сьогодні ці функції виконує Генеральна прокуратура, функції слідства далі продовжує здійснювати прокуратура, і це та функція, яка має перейти до Державного бюро розслідувань. Саме тому ми говоримо про затягування часу, про такий, знаєте, часовий саботаж, коли поки що президента і владу все влаштовує, влаштовує те, як воно є зараз. Тому ми говоримо про те, що це також має бути одним із тих кроків, які сьогодні мають бути ефективними на шляху боротьби з корупцією, тому що, мабуть, всі очевидно розуміють і знають, що наша нереформована чи з імітацією реформована прокуратура поки що, на превеликий жаль, особливо нічим не відрізняється від прокуратури попередніх часів з точки зору корупції. Тому ми наполягаємо на тому, щоб Державне бюро розслідувань з усіма необхідними передбаченими законом процедурами по обранню, по формуванню комісій почалось формуватись і щоб в цьому році ми запустили це бюро.
Зрозуміло. Ну, дуже дякую вам наразі. Юрій Дерев'янко, нагадаю, був щойно з нами на прямому зв'язку, точніше, в прямому ефірі, позафракційний народний депутат. В перерві говорили про підписаних цілих 15 вимог до влади. Найцікавіше, що народний депутат Дерев'янко їх нам всі і розповів.